Доброго дня, друзі! Продовжуємо працювати по вивченню теми системи управління базами даних. Сьогодні поговоримо про ієрархічну модель бази даних. Ієрархічна база даних – це база даних, яка заснована на структурі дерева. Вона чимось похожа до файлової системи комп'ютера. Ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році компанія I B M створила продукт під назвою Information Management System, інформаційна система управління, скорочено І М С. Така система використовується і понині. Ієрархічна модель бази даних будується за наступним принципом. Для кожного вузла бази даних ставиться певний сегмент у відповідність. Під сегментом розуміються поля даних із присвоєнням кожному полю ім'я і вбудовані вони в один лінійний кортеж. Ще одна відповідність. Один вхідний, один вхідний і, можливо, декілька вихідних сегментів для кожного поля. Для кожного структурного елементу в такій моделі існує єдине місце в системі ієрархії. Вони чітко закріплені в своїй системі. Деревоподібна структура починається з кореневого елементу. Як і деревина росте з кореня, стовбур, гілочки, так і в цій базі даних. І остання особливість. У кожного підлеглого є один предок, але може бути декілька нащадків. У кожного підлеглого предок один, попередник, а нащадків може бути один або декілька. Ієрархічна база даних – це сховище, яке застосовується для тих систем, яким від початку властива деревоподібна структура. Приклад ієрархічної бази даних, наприклад, військовий підрозділ, де чітко визначені ранги.
Структура ієрархічної бази даних дозволяє успішно і практично безпроблемно здійснювати наступні операції: пошук по базі даних елементів, перехід по базі даних від дерева до дерева, чи від гілки до гілки, чи відповідно по гілках до кожного елементу. І роботу із записами: вставити новий, видалити поточний, копіювати, вирізати, перенести тощо. Основними даними ієрархічної бази є значення, тобто числа або символи, які зберігаються в записах. Обходять таку базу зазвичай знизу до верху і зліва направо. Такі бази даних мають свої переваги. До них відноситься. Так, ієрархічна база даних має кореневу папку і поступово розгалуджується донизу. Ось бачимо. Дуже схожа вона на файлову систему комп'ютера, тому вона досить таки успішно працює із ем, забезпеченням комп'ютерної підтримки. А це значить, що раціонально використовуються ресурси пам'яті комп'ютера, раціонально використовується час. Недоліки ієрархічної бази даних. Досить таки громіздка і складні логічні зв'язки. Якщо адміністратор раніше не працював із цією базою даних, то йому досить таки складно розібратися, а звичайний користувач і зовсім заблукає у ній. Ця складність призводить до того, що на сьогоднішній день не так багато систем управління базами даних побудовано власне на ієрархічній моделі. Дякую за увагу. Миру вам! Разом до перемоги!